Так, мої рідненькі, я вже вдома. От я приїхала цим автобусом і десь заїжджаю, Анду. Мій Артурчик мене зустрічає. Мої хорошенькі, я вже летю додому. Боже, грязно. Ой, ой, ой. Двоє суток в прекрасній дорозі. За двоє суток, може, чотири часа поспала. Ну нічого, це все хорошо. Так, ну ви знаєте, що в мене мій Артурчик, ось, пожалуйста, моя паличка-виручалочка. Вставайте, Артурчик, вставайте. Добрий день. Добрий день.
Да, да, да.
Артурчик, слухайте, багато дівчаток питають ваш номер телефону. А ну бігом скажіть його. Ноль?
шестьдесят восемь, триста двадцать пять, сорок четыре, один, четыре.
Да. Да. Так, вы поняли, девочки? Артурчик, ось, пожалуйста. Палочка моя выручалочка, пожалуйста. Мій білий чемоданчик, в ньому потайний карманчик.
Давайте это.
Все, девочки, я тут, я тут, я дома. Ми не будемо показувати, що. Добрий день, мої любі друзі, добрий день. А, <laughs> моя красунька завмерла, да? Ми завмерли. Ви теж відпочивали?
Ні, я не відпочивала, я зараз їду по- по роботі, але дуже за вами слідкую.
Спасибо.
І е, чесно, ви молодець, тримайтесь так, як, е, так, як ви тримаєтесь.
Спасибо.
Ваш позитив, ваш от это, ну я не знаю, такий настрій, він дає ну настільки заряду, я вам говорю, чесно, чесно слово.
Дякую, дякую вам. Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, сім тридцять три, я вже приїхала додому, Артурчик мій сів. Летю бігом додому, летю додому, зараз заїду на свободний ринок, куплю Лерочки ребрышек, наварю борща, в одинадцять на ресницы, в час на ногті, одним словом, ну краситься не буду, бо Настюша приболіла, конечно, так от трошки щось прилиш, байдуже буде. Дівчатки, я така облізла, я вам говорю, у мене третій раз шкура з мене злазить, ви шутите? Одним словом, вдома все добре, сьогодні мені Костя з Лесю ще дали отдохнути, сказали, ти з дорожки віддихни, а завтра почнемо. Кажу, согласна, завтра буде гайда в бой, завтра, конечно, я їм казала, отдохнули, тепер почнемо. Леся каже, ні, лучше ми почнемо, чим ми будемо віддихати. Кажу, согласна. Стихійне бедствие завтра буде, готовтеся, готовтеся просто, кажу. Тишина закончилася, начав все, я вже поки доїхала, я вже товару заказала, я вже все заказувала, завтра тільки прийомки, дух, дух, дух. Так що, мої рідні, я вас дуже люблю, обіймаю і скучаю. Так, мої хороші, ну ось цим автобусом я приїхала, дівчатки, я вам рекомендую цю компанію, тому що вона дуже крута. Он до, ми з Артурчиком теж їдемо додому і нас супроводжує, пожалуйста, наш бус.
Наш бус.
Так, наш Артурчик, ще раз диктуйте номер телефона, як вас знайти.
ноль шестьдесят восемь, тридцать, триста двадцать пять, сорок четыре, один, четыре.
Девочки, пишіть, дзвоніть, Артурчик у нас надежный. І плюс, якщо ви їдете, де я була, в Бухарест, пожалуйста, Я вам рекомендую. Прийшли, присіли, Wi-Fi включили, води дали, кофе дали, чай дали. Туалет є, чистота є. Це саме головне. Комфорт, комфорт, дівчатки. Дорога не дальня. Так, мої хорошенькі, я вже вдома. Трошки вимочила ребра. Зараз вони закиплять, я вилию водичку, з них поставлю опять. Заїхала на Слободський ринок, купила ребрышки і буде борщик. Стірка перша вже стирається, друга зараз підготовлюється, бо темні вещи і світлі вещи. Одним словом, мої хорошенькі, заходжу я на подвір'я, саме більше на мене пригав кокос. О! Це щось машинка вже заїде, ще не дай Бог вона остановиться, це вже думала кицька якась, думаю, чи це вже галюни я ловлю, чи що. Саме більше пригав на мене кокосик, він мені аж тут був, ну він, а ті ж бурмотики, ті здорові, їм тяжко пригати. Це кокос, то він як та пуля, він забор бере, знаєте, тако з легкого польоту, він тільки так підпригнув, через забор і перепригнув. Це вообще. Попугайчики щось замовчали, або вони не узнали мене, що я потемніла, облізла, думаю, боже, це що ж тут у нас прийшло е, додому, що це взагалі таке, на що похоже. Ну, що похоже, Світулька прийшла додому. Одним словом, я дома, стірка одна стирається, друга стирається, борщик вариться. Ну, а потім все по плану, як я вам і казала. Ну, завтра вже понятно, що на працю. Дівчаточки мої, такі ще в мене ребрышки тушаться, я ж подлівки, ой, подлівки, е, ребер купила багатенько, ж думала, мало мені. Трошки осталося, все, стушила подлівочку, зараз зварю макарончики і все. Вкусненько буде, да, мої хорошенькі хрящики. Я люблю з хрящиками. Отакі у мене подлівочка. І борщик. Понятно, що борщик, мої красуні. Мої дівчулі, втора стірка підходить до кінця і доварюється борщик. Він, звісно, у мене мліє, мліє. Боже, він у мене такий густий вийшов, що я вам навіть не можу передати. Дивіться, аж полоник стоїть. Ну це я вже скучила. Ребер накупила, ще й подлівку трошки зробила, бо сюди не влізло. Подивіться, який він у мене густенький. Дівчатки, як наріжу я цибулину, як виму, я люблю нарізати її, а потім тако прижати, щоб вийшов сок, макати в сіль. Ой, дівулі, якщо ви думаєте, що вам сьогодні готувати, я вам уже сказала. Макарони, подлівка і борщик. А ще я ввечері поставлю на вінігрет, і завтра у мене буде вінігретик. Так що, мої красуні, у мене такий густий давно не виходив, а я люблю такий. І хліба не треба, дивіться ось, ага. Красуньки мої. Боже, я за ним так скучила. Ще ще трошки помліє і буду виключати. Так що всім приятного апетита, мої рідненькі. Так, мої дівчатка, борщик доварюється, друга стірка достірується. І я йду помию свою красиву голову, посушу, передінусь, покажу вам лук і поїду на ріснічки, потім на ноготочки, тому що, Світуля, ти щось така, знаєте, облізла, рісниць нема.
Голова, ну вона не грязна, бо я їхала, мила її. Е, Голова красива, і ти нічого, Світулечка. Але должно бути ще краще, да? І щоб бути ще краще, дівчатки, час, три часа творять чудеса. Ресницы есть, губки накрасила, це губки дома накрасила, ноготочки зробила, і все. І летящей походкою прийшла ти додому, Світуля, понімаєте? Так що, мої рідненькі, борщик є, подлівка є, макарони зварю. І знаєте, що хочу? Сьогодні зварю на вінігрет, і завтра машинка достірується вже. Все чотенько. Я все встигаю. О, і попугайчики мої он договорять. Так що, мої рідненькі, я вас обожнюю. Світуля, якщо вже пішло тема за духи, то духи, наверное, для кожної жінки це все. Люблю ці. Дуже люблю Монталь грушу. Дуже такі люблю, дуже люблю такі. Оцими красними, це мені Ірочка подарила, я ними, звісно, їх там чуть-чуть осталось, але вони класні, вообще дуже-дуже. Потім такі люблю. Ну, такі ви вже бачили, сьогодні вони були в розах. Потім дуже люблю отакі і дуже люблю отакі. Одним словом, я люблю всі. Я щоб могла, я б їх пила, дівулі. Я не знаю, я дуже люблю. Для мене духи це просто, ну не знаю, я б їх, напевно, пила. Та я ж стільки пороздарювала, я вам хочу сказати. Но поки я остановилась на оцих красних, пудра хай стоїть, а потім оцими, що це запах моєї дочки. Оці перві духи, це Аня моя їх дуже любить. Ну вони так пахнуть теж. Та вони всі по-своєму пахнуть, красулі. А вам якісь із цих духів нравляться чи ні? Так, красуні мої, борщик зварила, подлівку зробила. На вінігрет все помила, ввечері поставлю ми, е, варитися. І е, стірки дві вивішила. Я вже хазяйка, я зробила абсолютно все, що хотіла. Боже, в мене осьо, боже, я вся луплюся. Осьо, ось до мені пишуть. Що це за осьо? Я що знаю, що це осьо? Отак ми говоримо. Отакий в мене разговор. Осьо, ондо, ого. Ну так ми говоримо, що я можу зробити, дівчатка. Не нравится, закрити таку вушка, та і все. Хорошо? Іду, помию цю прекрасну головочку свою. Боже, як мені не мішало покраситися, бо вже десь тут коричневе відросло. Кстати, це мій настоящий цвет волос, він світлорусий у мене, якщо що. Бо я навіть буває сама временами забуваю, поки не красю голову. А зараз сонце було, воно трошки вилиняло. Я хочу так покрасити. Взагалі я буду корекцію робити, дівчатки. Я вже цей длинний сніму, вцеплю короткий чорний. Чолочка і буде байдуже, да, дівулечки мої, да. Іду мию голову. От сама сказала, сама отвітила, ну ви мене поняли, да, дівчатки? Іду помию голову і покажу свій лук. Так, мої рідненькі, ну, дома лук був один, борща зварила, ребра стушила, на вінігрет помила, зварю, хочу вінігрета. Так хочу вінігрета з домашнім маслом, це просто вообще. Дівчатки, ну такий вже у Світулечки лук, вже я вийшла із дому. Заклала волосики, взяла сумочку, світерок, штанішки і жилеточка. Що ж треба? Звісно, прохладненько, ви знаєте, лице горить. Хоча я, знаєте, така гаряча жінка, темпераментна, але в мене лице прямо жаром кидає. Мій, напевно, темперамент так випирає, що ви навіть не представляєте. Одним словом, красуні, як вам Світулечкин лук? Ну, ви знаєте, завжди по-разному. Дома ти в халаті, десь ти вийшла, вділа штанішки, світерочок, жилеточку, накрасила губки, оділа очочки. Зараз ми з вами йдемо, зробимо ріснички, зробимо ноготочки, а там уже побачимо. По, по дньові, як успіємо. Хорошо, мої рідні? Так, напишіть, як вам Світулечкин лук.
Як я вам вже говорила, я люблю носити вещи різні. Я хотіла, звісно, вдома коло зеркала показати штанішки і світерочок, але вже вийшла і вспомнила. Думаю, ні, ну я ж должна вам показати. Дівулечки, я дуже люблю е, світера грубої в'язки. Казалось бы, він вас полнит. Девочки, ну куди ж він нас полнит? Ну куди нас, красавиць, можна полнити? Красиві брючки, красивий світерочок, правильно? Правильно. Ну куди ми дінемо оце, оце і оце? Нікуди. Воно все при нас. Так що, мої гарнесенькі, даже світерок обично вдіваємо ми що? Тонкий, щоб нас, нам не казати широко. Девочки, ви одіваєте плотний світерочок, красиву жилеточку, штанішки. Я люблю дуже каблучки, дівчатка. Я люблю, знаєте, я за моду не слідю. От я люблю гострий носочок і тонкий ка- шпилечку. Ну от я просто це обожнюю. Так що, мої красуні, отакий сьогодні у Світулечки лук, отакий світерочок, такі штанішки, ну я вам не знаю. А, і чуєте, ну понятно, що внутрі в кармані, у мене в кожному кармані помада. Ну я люблю, щоб губи блистіли. Я люблю вообще, щоб все блистіло. Одним словом, як вам лук? Так, мої рідненькі, я вже вийшла з дому, біжу бігом на ріснічки, на ноготочки, бо так хочеться, звісно, хотіла ще покраситися, але помила голову трошки, бачите, корінь вже відріс, ну це вже світло-русий волос, це вже мій настоящий волос. Хоч можна узнати, який в мене настоящий цвіт волос. Девочки, ви бачите, що я вже несколько раз залажую так от волосики, проборчик на дві сторони, ззаді така красива гулечка. А ну скажіть мені, мені хорошо чи ні? Тому що я той раз вас питала, щось чи я не читала коментарі, чи я щось не добачила. Мені дуже цікаво, тому що, ви знаєте, я дуже люблю, коли лоб відкритий, коли чолочка заложена. Люблю і з чолочкою, люблю по-разному. Ну, зараз мені захотілося, кстати, ще й голова мокра. Гулька повністю мокра, тому що верхушку феном посушила, я поки посушу свої длинні волоси, то це буде вечір. Одним словом, красунечки, ну так чолочка, вона ще, знаєте, може тако випадати, мені тако сюди трошки. Так, напишіть, чи подобається вам Світулечкина зачіска. Ну, ви знаєте, що макіяж у мене який? Легенький крем, румянчики, блеск і більше нічого. Ну, так я люблю. Так що, красуні, як вам Світулечкина зачіска?